Привіт, мої кмітливі дослідники! Я фея Кмітлинка. І сьогодні розповім вам історію, де важливі не лише очі, а й розум. Бо мислити – це як мати чарівний ключ до всього навколо. Слухайте уважно, щоб разом розгадати загадку маленького містка, що стояв посеред лісу. У гущавині лісу стояв маленький місток через струмок. Він був вузенький і хиткий, і ніхто з мешканців лісу не наважувався перейти його, бо боялися впасти. Одного дня троє друзів, зайченя, білочка і їжачок, вирішили дізнатися, чи можна безпечно пройти. Вони зупинилися перед мостом і довго думали, як знайти шлях. «Може, по черзі спробуємо?» – запропонувала білочка. «А якщо місток впаде?» – занепокоївся зайченя. «Подивимося, як він тримається, і будемо рухатися обережно», – порадив їжачок. Друзі стояли, уважно спостерігаючи за дошками та опорами. Вони пробували по черзі крокувати, перевіряли стійкість і підказували одне одному. Коли всі перейшли на інший бік, вони раділи не лише перемозі, а й тому, що спільне мислення допомогло подолати страх. «Тепер ми знаємо, що обдумані кроки і співпраця завжди ведуть до мети», – сказав зайченя. Ось так, мої маленькі розумнички. Іноді найважливіше не діяти швидко, а спостерігати, думати і радитися. Коли ми об'єднуємо разом розум і уважність, навіть найхитріший місток стає безпечним. Тож пам'ятайте, ваш розум – це чарівний місток до будь-яких пригод.
Ще більше моїх цікавих історій ви можете знайти на каналі «Дистанційна робота». Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь, щоб завжди бути разом зі мною.